Спорт одяг сорту крем, вага мішечка 10 кг, ціна 6240. Чоловіча вітрівка фірма Adidas, розмір XL, новенька з біркою. Світшот теплесенький жіночий, розмір L. Чоловіча легесенька курточка фірми Nike, розмір S, M. Спортивний костюм жіночий, розмір 50. Жіночий світшот, розмір М. Спортивні штани теплесенькі, розмір М. Легенька вітрівка, розмір М чоловіча. Футболка на довгий рукав, розмір 164. Спортивні штани чоловічі, розмір XL. Жіноча легесенька курточка, розмір 38. Спортивні штани, розмір М. Жіночі спортивні штани, розмір S. Світшот жіночий, розмір L. Жіночі спортивні штани, розмір 40. Легенька спортивна кофта, розмір L. Чоловічі спортивні штани, розмір М. Жіночі лосіни, розмір М. Жіночі спортивні штани, розмір 36. Жіночі спортивні штани, розмір М. Спортивна кофта, розмір М. Штани, розмір 46. Чоловічі спортивні штани, розмір 3XL. Легенька вітрівка жіноча, розмір 38. Спортивні штани, розмір XL. Зіпка, розмір XL. Жіночі лосіни, розмір М. Чоловічий батник новенький з біркою, розмір L. І останнє це є жіночі штани, розмір S. Це був спорт одяг сорту крем, вага мішечка 10 кг, ціна 6240.